Край неба палав вогняною загравою на Черкащині. Одразу три фури зіткнулися на трасі Одеса-Київ. Масштабна аварія сталася біля Умані. Водій автомобіля «Сканія» рухався у напрямку Києва. Не розрахувавши дистанцію, він влетів у «КамАЗ». Дві вантажівки одразу перегородили усі смуги руху. Аби уникнути зіткнення з фурами, водій третьої вантажівки «Вольво» ударився об відбійник і зупинився поруч із автомобілем «Сканія». У момент зіткнення відбійник сильно пошкодив бак «Вольво», а іскри, що виникли в момент самого удару, підпалили пальне. Полум'я розгорілось миттєво та перекинулось на сусідню «Сканію». Палати автівкам допомагав вантаж. У причепі «Вольво» було повно алкоголю, а у «Сканії» – фанерні плити.
На місце події були залучені співробітники Уманської пожежно-рятувальної частини, а також місцева пожежна команда.
Вогонь приборкували 2 години. На щастя, ніхто із водіїв не постраждав. Співробітники ДАІ тимчасово організували рух по зустрічній смузі, доки рятувальники звільняли дорогу від обгорілих залишків нічної пригоди.